Мої вітання, з вами Крава. Вчора ви дивились відео з нагородами, з геймплеєм від першої FUT Champions, як в мене горіла срака. І ми йдемо знову у відбори до цієї прекрасної FUT Champions. І я вирішив, що 4-1 я закінчив минулий відбори, хто не бачив, подивіться. І я подумав, так може буду експериментувати з складом, буду грати за якісь цікаві карточки, 5 матчів, всього-навсього, є, може щось попробувати. І в цьому відео так я зробив, зібрав такий цікавий склад за карточки, які мало хто буде грати, за деякі може і буде хтось в майбутньому грати. Ось, вліпіть, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, як ви закінчили свої відбори, другі відбори, оце обов'язково, не перші відбори, а другі відбори. Ось, підпишіться на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. Let's go! Ей. Ти, так, я до тебе звертаюсь. Я чув, що ти хочеш потрапити в елітний дивізіон, закінчити відбори з рахунком 5-0 і закінчити WL 15-0. Це можна зробити, якщо ти придбаєш футболочку в магазині Super Classic. Приємний прайс, гарна якість і дуже швидка доставка. А по промокоду KRAVA ти отримаєш 10% знижки на покупку футболки свого улюбленого клубу. Там може бути Реал Мадрид, Барселона, Баварія, Франція, Зідан, Бекхем, Кріштіану Ronaldo, Messi. Всі ці футболістів можеш купити футболку в магазині Super Classic. Перше посилання в описі під відео. Залітай. І так, давайте розпочинати з нашого голкіпера. Це Єже Дудик. Легенда Ліверпуля, легенда польського футбола. Ось 9 матчів з нього зіграв, доволі непоганий воротар такий. Піде, якщо треба щось там залінкувати за ПЛ або там з Польщі, мало лі. Ось, далі. Фредерік Аурнес. Якось так його прізвище. З Бенфіки, норвежець, 3-4 по зірочкам, 29 матчів зіграв, не переживайте, я грав тільки з Squad Battles або в завданнях за нього. Ось. Далі в нас захисник Андрю Фонтас. Здається, він за... Або це було МЛС завдання, здається, не було МЛС завдання. Значить, за рівень. Два матчі зіграв, не знаю, що він це представляє, але стати доволі непогані для центрального захисника. От зараз ми перевіримо, що це за захисник. Далі. Ніколас Отаменді, я в ньому впевнений, хороший хлопака, мені доволі подобається. Для початку гри саме то. Далі у нас Бен Годфрі, я поставив на лівого захисника, хоч в центрі захисту він, ну, вигризає дуже гарно. Типу, в нього playstyle якраз доволі класні і підходящі. Йому би ще цього єнотика і вже було б топ. Тому Бен Годфрі буде лівого захисника грати в цих відборах. Побачимо, чи облажається чи ні. Це ми далі побачимо. Далі у нас правий півзахисник Начо Гіль.
4-4 по зірочкам, 88 pace, непогана карточка. По плейстайлам трошки бідово, але там ball control, там у нього аж 3 плейстайлика є, тому нормально залітає. Далі у нас Алекс Гарсія. Грав тільки за нього в завданнях, я навіть не пам'ятаю, як він там виглядає, може, пару разів виходив на замінку. Класна карточка. Побачимо, як він проявить себе сьогодні. Далі у нас Лофтус-Чик. Лофтус-Чик уже 100 матчів провів у моєму клубі, я ним задоволений. Надію, що буду збирати якось або там АПЛ, або Серія А, будуть цікаві карточки, бо Лофтус-Чик мені оцей подобається. Я надію, що буде якась ще одна еволюція, я його прокачаю, взагалі він буде 90 у мене до грудня місяця. Далі. Люнберг, хто бачив минуле відео, як ми відкривали нагороди за Weekend League, він мені випав 4-4 по зірочкам, доволі непоганий pace. Побачимо, що він себе представляє. Тому далі нас Самуель Ето, хто бачив Weekend League, ми відкривали після першого матчу цей пік з орендою на ікону. Ось, і випав Самуель Ето, побачимо, що він це представляє. Я думаю, це буде махіна просто сьогодні розривати всіх і вся. Далі в нас Дієго Форлан, в нього 3 години ще залишилося відіграти, здається, чи скільки, десь тут має писатися. Ну, вам, напевно, видно, здається, 3 години в нього залишилось. Тому зараз швиденько ми відіграємо відбори. Ось такий склад. Ще накидав всі спешалки, які мені там повипадали. Ось, тому давайте дивитися, як ми проявимо себе з таким складом. Let's go! Самуель Ето, просто, дуже просто забиває Самуель Ето. Наш капітан. Страшно цей м'яч. Ну що це таке? Ха! 2-0. Дієго Форлан робить дубль. Ой, дубль. Другий гол забиває в цьому матчі. Щось суперник, напевно, буде виходити чи як. Не знаю. Поки що наш склад дуже приємно мене вражає своєю грою. Ні, наш суперник продовжує грати, а ми покажемо фірмовий мій штрафний.
Things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God?
3-0, Дієго Форлан, і тут уже можна вийти реально. Як файно розіграли зараз. Вийшов, є! Перша перемога цих хлопців. Ідемо шукати нашого другого опонента. Нашого опонента, тільки не 5 захисників, я вас прошу. 4, все нормально. О, да, навіть дуже скромний склад, я вам скажу. І два гравця в еволюції в нього. Добре є! Як зайшов зараз, я так на мовчанці зараз зіграв. Дієго Форлан третій гол забиває. Ой-ой, тут зато вийшло привести нам зараз цей момент. Єже Дудик! Як зіграв зараз Єже? Добре. Самуель Ето баче. Який момент! Не забиває зараз Дієго Форлан.
Здорово, просто здорово зіграно. Я промовчав знов перед ударом. Люнберг робить рахунок 2-0. Алекс Гарсія не встигає Алекс Гарсія віддати передачу. Зараз буде дуже небезпечно. Зараз буде. Ой-ой-ой, як небезпечно. 2-1. Обрізав в центрі поля. 2-1. Зараз пропускаємо цей гол непотрібний. Опенда забиває нам.
And I'm so tired, I can't feel my eyes.
Ай, пенальті? Пенальті, дайте пенальті. Я навіть не замітив це.
But I know how to feel feelings that
А ну, це що буде? Ну, це пенальті. <laughs> Ха-ха-ха, яка ліва точка. Давайте дамо Єжи Дудику. Хто пам'ятає, один прекрасний турнір. Єжи Дудек. Єжи Дудек забиває! <laughs> 3-1. Єжи Дудек забиває. Ой-ой-ой-ой, як Самуель Ето пробив зараз. Сильна картка. Просто дуже сильна картка Самуель Ето. Україна, у. Куртуа. Угу. Угу. Непоганий склад, до речі. Ну тут все, це рандеву для Самуеля Ето. Ну, я міг би гарний гол забити, а так вийшло, що трошки на відскоку Самуель Ето забиває.
I'm asking all the questions, but then I question
Добре, не добре, ніфіга не добре. Попав по нозі тут Отаменді, тут має бути штрафний. Якщо тут захоче суперник, пробиває суперник, робить рахунок 1-1.
helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really
ЕТО, ЕТО, ЕТО! Хо-хо-хо! Які 9 балів зараз пробиває ЕТО. Рахунок 2-1. Які нам недоречні. Боже, та що це таке? Ай, 2-2. Точно Рубен Невеш не вийде в цьому випуску. Ой-ой-ой, як Марк Фран Тюрам тут прорвався. Здорово я зіграв, звичайно. Ой-ой-ой, як тут Осман Дембеле зараз розбирався. А це гарний гол, це GG. Ліверпуль емблема. Поки що без п'яти захисників граємо, слава ти Господи. Ну, склад доволі дуже сильний, я б даже сказав би. Прям потужний склад такий, що ого. Не увінчалось. Зараз тут добре побачив. Як тут все добре розіграно. Алекс Гарсія просто конфету положив на Люнберга. 1-0. Добре є.
And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm
Як розіграно? 2-0. Дуже гарний початок. Дивимося. Угу. Ван де Вен. Ну, доволі непоганий склад, до речі. І Форлан у нього також є. Вау, прикольно. Добре. Самоліто. Самоліто. Ну чо ти падаєш, Самуель? Ну це має бути червона картка. Ну це червона картка. Червона картка для Кунде. Ах ти жук навозний, блядь. Мене, сука, оренда, блядь, ЕТО і червона картка, блядь, цього. Ну це просто, це за таке треба просто людей хуярити. І так, я сподіваюся, що це буде наш останній п'ятий матч в цьому випуску, бо мразота була в минулому матчі, ви якщо бачили. Давайте подивимося, що тут буде у нас. Бону, ого, ого, щось дуже, дуже на простенькому. Ого. Прям дуже на простенькому склад якийсь. На, самоліто, 1-0. Файно є. Далот знаходить в центрі Діабі. Діабі ще й отримує м'яч. Діабі ще робить рахунок 1-1. Неприємно, неприємно, але Діабі робить рахунок 1-1. Бачимо Самуеля то, ми бачимо прекрасно Самуель тебе. Самуель пробиває 2-1. Лофтус-Чик, тихо, тут Лофтус-Чик. Боже, як зараз зіграно? 3-1. 3-1, і, здається, питання всі зняті про переможця в даному матчі. Ой, я вже двинув. Може, питання вже не зняті. Тут гарно розібрався він за Дембеле. Рахунок 2-3 поки що. Ні, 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 до побачення. До побачення. 3-2. Тяжкенько було. Але добре, що так зіграли. І так, ранг номер 2. Звучить на щось на крутому. Отакий пакетик. Зараз ми відкриємо, побачимо, що нам це дасть. Так, відкриваємо спочатку такий пакетик, дивимося. Без волкаута йде баришня, якась центральний захисник шведка з Баварії. Ну, таке, хотілося б щось класніше. Який не рейтинг? Дивимося. Рейтинг 83-й. Ну, таке собі, якщо чесно. Дійсно хочеться краще в таких паках. Ну і відкриваємо такий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Може, волкаут буде без волкаута. Центральний захисник, Швейцарія. Аканджі! Аканджі, цікаво, чи щось вартує він. А який рейтинг в Аканджі? Четвертий? Четвертий в Аканджі рейтинг. А цікаво, чи він щось вартує. Оце дуже цікаве питання. Давайте подивимося, чи він щось коштує.
А він мене дублікатом. Ну, 1600 коштує, але. Ось такий склад. Напишіть вашу оцінку, хто вам більше сподобався. Мені майже всі сподобались гравці, навіть до кого немає ні до кого претензій. Прикольно пограти за такий склад. Може, ще опоненти були слабенькі. Ось. Ну, форварди прям дуже сильно вирішували в цих матчах. Ось. Тому вліпіть, будь ласка, вподобайку, напишіть приємний якийсь коментар, підпишіться на цей YouTube канал, і завтра вже буде нове відео о 6 вечора. До нових зустрічей. Bye-bye.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.